У селі Шушківці на Тернопільщині після початку повномасштабного вторгнення почали облаштовувати будинки для переселенців. Люди з різних регіонів змогли отримати прихисток та допомогу. У невеликому селі деякий час переселенців було навіть більше, ніж самих жителів. Будинки, які раніше пустували, почали приводити до ладу та поселяти туди людей, які тікали від обстрілів та окупантів. Цю ідею почав реалізовувати священник Олексій Філюк. Він разом з дружиною старости села та небайдужими парафіянами почали відновлювати будинки, щоб поселяти в них людей.
Ми почали із дружиною старости, за підтримки старости села, почали трішечки заселяти людей, ну, трішечки це поза 100 жителів за період цей. Ну і старі закинуті хати у власників просили, десь там трошки гонили павуків, прибирали, десь трішечки підбілювали, і туди заселяли ми людей з тимчасово там окупованих територій, чи там з територій, де знаходяться і перебувають якісь такі великі, відбуваються великі воєнні дії, де неможливо жити.
Багато небайдужих допомагали та продовжують допомагати людям. Хтось їжею, хтось одягом, а дехто навіть побутовою технікою.
Допомогти людям треба завжди. І я допомогла стиральною машинкою, постільне, ковра під ноги, бо стиральною машинкою жіночка, яка мала родити дитину, і двоє дітей мала, і я свою стиральну машинку, яку тільки була купила, віддала для переселенців.
Ці будинки раніше пустували, однак тепер тут знову життя та чути дитячий сміх. Інна Мартинюк пригадує, що повномасштабна війна почалася в день народження її сина, йому був рік.
Якраз було в 4 ранку, ми почули, що вибухи, да, було чуть хорошо дуже. Ну і все, і тоді вже все почалося, що все закрилося, нічого не можна було, ні, ну, взагалі, і ні зв'язі, нічого ж не було, не розрахуватися, нічого, ні по карточці, ні. Так і жили <laughs> до літа.
Деякий час вони залишалися на Херсонщині. Коли з'явилася можливість, вирішили покинути рідну домівку. Зв'язалися з отцем Олексієм та переїхали до села на Тернопільщині, подалі від обстрілів.
В інтернеті побачили цього, як батюшку, да, Філюка Олексія, і так і написали, і він сказав, що можна, да, є дом, і ми поїхали. Все так осінню, да, ми сюди осінню приїхали. Вже рік, ну, більше, ніж рік.
З речей, які змогли взяти з собою, лише документи. Облаштувати побут допомогли небайдужі. Тепер в будинку є меблі, побутова техніка та багато іграшок для маленького Костика. Жінка розповідає, що не знає, чи вдасться їй колись повернутися додому, та чи залишиться її домівка цілою.
Родина Грабарів приїхала до Шушківців із Запорізької області. Їх рідне місто зараз окуповане. Володимир з дружиною, двома дітьми та братом знайшли прихисток на Тернопільщині. Вирішили їхати саме в село подалі від великих міст, щоб діти були в безпеці.
Був критерій вибору, щоб було потихше. Вирішили, що якщо таке маленьке якесь село, то, можливо, буде більше шанс, що буде все у нас добре. Тут війни майже не відчувається, крім того, що постійно новини читаєш.
Брат Володимира вирішив йти добровольцем у військо, але, на жаль, під час виконання бойового завдання загинув.
Пішов сам, записався, каже, буде, пригоджусь країні.
У будинку на видному місці лежать особисті речі героя та його фотографії, годинник, який був на ньому під час поранення, фуражка, пляшка для води та прапор, яким огортали труну захисника. Місцеві допомагали родині адаптуватися та тепло прийняли їх в селі. Дружина Володимира знайшла роботу. Вона працює фармацевтом у сусідньому селі. Батько доглядає за дітьми та лишається на господарстві. На підвіконні вирощують розсаду. Володимир розповідає, що його діти полюбляють помідори, тож вирішили виростити різні сорти самі. У селищі наразі проживає 14 переселенців. Більшість вже повернулися до рідних міст та сіл.
В мене найбільший старостат налічилося 256 внутрішньопереміщених осіб. Саме більше було в мене в Шушківцях 120 чоловік. Зараз лишилося 14.
У Шушківцях залишаються вільні будинки, тож там готові приймати людей. Щоб отримати прихисток, можна звернутися до отця Філюка або старости села. Більше про те, як отримати допомогу, читайте у нашому матеріалі на сайті 20 хвилин.